Мейсон! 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 Це ж прекрасно мене чує. Баловане, баловане таке дитьо. Куди ти поскакав? Куди ти поскакав? Ану йди додому. Ти знаєш, що там собаки бігають? М? Марся, скажи йому, що там бігають пси. Да. А ти думав, що? Марш додому. Балований, балований котик. Який же ти все-таки балований, Мейсон? Ну, круги наматує, та ти що? <laughs> Ага, а там я траву залишила, щоб ти не перестрибнув. Ага. Ходи додому, будь ласка. Спортсмен. Ото ти тішишся, да? І побігав, і мене поганяв, і на дерево заліз. Тепер ходи додому. Мейсон. Вон Марсінька, Марсінька, ти йдеш додому? Зви того Мейсона, скажи йому, що треба додому йти. Скажи, Марся, ходи. Ага, та куди там іди? Боже, Мейсон, Мар- Марся тільки собі місце знайде, де справи серйозні зробити, і ти одразу до нього бавитися біжиш.